Твоя місія в цьому житті. Твоя місія в цьому житті. Всім привіт! Мене звати Олена Рута. І зараз ми подивимося ось такий розклад. Давай подивимося, хто ти, щоб не набирати на себе чужого, не підключатись до чужих енергій. Уважно слухаємо характеристику, портрет ваш дивимось. І тоді вирішуємо, ваше це чи ні. Якщо відгукується, дивимося далі. І так, хто прийшов на розклад? Так. Людина, яка вчиться себе цінувати, яка досягла вже якихось результатів в цій справі. Ви вмієте себе показати, ви любите себе показувати, ви вмієте себе транслювати, ви хочете і шукаєте цінність, свою цінність в цьому житті. Ця людина дуже багато задає питань, хто я, для чого я прийшла в цей світ, для чого я з'явилася сюди, чому мене оточують ці чи інші люди, чому я саме в цій сім'ї народилась. Тобто тут людина шукає, запитує і шукає відповіді на свої питання. Ви можете любити, до речі, тут людина любить, знаєте, такі дрібні прикраси інтер'єру. Тут є багато прочитаних книг, і ці книги стоять на полицях. Тут є квіти в домі. Людина любить турбувати, доглядати за квітами, любить приглушене світло. Звичайно, це не загальне, це от кожному може відігратися якась своя частинка цього, що я говорю. Хтось любить приглушене світло, хтось любить яскраве світло, хтось любить, щоб в домі завжди стояли букети. Ви досягли зараз якогось етапу в своєму житті і маєте нову ціль. Тобто вам світить якийсь маяк, до якого ви прямуєте. Тобто вже напрацьована, знаєте, вже є якась ціль, до якої ви йдете. Ви не просто так пливете за течією в нікуди. Ні, тут не про таку людину. Тут людина, яка ставить цілі і прямує до них. Яка ще людина? Угу. Спокійна. Спокійна і яка шукає любов, яка шукає спокою, яка любить приймати гостей, але при цьому не гучні компанії, а одну-дві людини, подруг, з якими можна пити чай, говорити, багато говорити. Дуже ви любите розмірковувати про це життя, про суть цього життя, про місію ту саму, про те, для чого ми сюди прийшли. Любите домашніх тваринок, когось є кіт, в когось є інша домашня тваринка. Ще раз повторюсь, людина любить затишок, любить пледики, квіти в домі, любить в цієї людини штори на вікнах, не жалюзі, коврики теж на підлозі. Тобто тут має бути затишок, тепло, світло, така, знаєте, домашня тепла атмосфера. Допомагаєте людям, допомагаєте ви та подруга, до якої звертаються за допомогою. Не тільки гарно провести час, але й в скрутні часи ви вмієте подати руку допомоги, ви вмієте підтримати, вмієте людину прикрити від якогось, знаєте, от зовнішнього впливу. Ви оберігаєте. От, наприклад, якщо вам про подругу наговорив хтось поганого, ви не підете і не почнете їй цього розказувати. Вам наговорили, ви це розсердились, позлилися, але ви їй цього не розкажете, щоб її не розстраювати, щоб її не ранити. Вам буде образливо за неї, але ви не будете її якось, знаєте, ранити цією інформацією, бігом там дзвонити і казати, а оцей там говорив на тебе отак, а ота говорила про тебе оце. Ні. Ви закриєте від людини, яку любите, про яку турбуєтесь, закриєте цю інформацію, прикриєте її собою. Ну, тобто ви дуже хороший друг, дуже хороша людина, яка емпат, яка знає, як це, коли тобі боляче. Ви знаєте, ви це відчуваєте, і тому бережете почуття близьких людей. Хто себе впізнав, дуже яскравий портрет, дуже тепла людина, така, знаєте, приємна, приємна. <laughs> Хотілося б читати і читати про вас. І так, давайте, ваша місія в цьому житті. Яка ваша місія? До чого прийшли?
Ваша карта вийшла. Ваша місія, знаєте, розвіювати ностальгію. Ви не з тих людей, які будуть якось в минулому сидіти. Можливо, у вас зараз є таке, знаєте, от ця мінусова тінь така, вона, ви можете впадати в ностальгію, скажу, ви можете якось задумуватись про те, от як було колись, вертатися туди, але саме ваша місія прийшла, ваша місія в тому, щоб ви висмикували як себе, так і інших людей з минулого, щоб ви могли розказати людям, подругам, друзям, як, куди прямувати. Тобто ви тут можете бути тим маяком, отею ціллю, знаєте, от вказувати ціль, от йди туди, не зациклюйся на тому, що було. Ну було так було, відпускаємо, йдемо туди. Тобто ви можете вказувати цілі, ви можете вказувати напрямок людям, які заблудилися, які застопорилися десь в минулому. Ви вмієте направляти, ви вмієте розказати, ви вмієте дати ідею, ви вмієте витягувати людей з минулого, ви вмієте заспокоювати. Наприклад, якщо в когось, знаєте, якийсь роздрай, якісь панічні атаки, якась тривожність, ви вмієте заспокоїти. От навіть ваше слово, воно як цілюща така, знаєте, музика, як цілюща вода. Ви поговорили, послухали, і людина заспокоїлась. Ви вмієте піднімати людину вгору, ви вмієте її налаштувати на позитив. Також ви знаєте, ви бачите в людях таланти, ви бачите в людях їхні такі здібності, які можуть їм допомогти прорватися, ну, піднятися в цьому житті. Ви також вмієте, ви можете це розказати, ви вмієте людей наставляти. Тут дуже хороший наставник, до речі. Також ви чітко можете продивитися в оточенні людини. Тут дуже хороші психологи, до речі, дуже хороші езотерики, психологи. Ви бачите от в оточенні людини якісь нехороших людей, які її не люблять, які забирають її енергію. Тут теж може бути, ви можете вказувати, подивись, от ця людина тобі несе негаразди. Ти через цю людину нервуєшся, от і вже півгодини чи годину ти про нього говориш, і ти, ну, ображаєшся якось там, злишся на нього. Чого? Ну, викинь цю людину з свого життя, і в тебе не буде таких емоцій. Тобто вмієте чітко розставити пріоритети, чітко вказати людині на те, де вона зачепилася, брьохкається, знаєте, як в болоті. Людям, які біля вас, друзям вашим, вашим рідним, вашим навіть клієнтам, якщо ви працюєте, їм пощастило з вами, їм пощастило, що така людина, як ви, знаходиться в їхньому оточенні, в їхньому житті, тому що, ну, це великий успіх і велика така, знаєте, подарунок долі мати таку людину поруч, коли вона не зациклена на собі, а може про тебе розказати, яка ти прекрасна, які в тебе перспективи, подивитися на тебе очима, які люблять, які не засуджують, які не заздрять, а які люблять, підтримують і допомагають піднятися, коли впав. Це дуже мало таких людей насправді є в цьому світі. Людей, які допомагають дійсно від щирого серця. Яка ваша місія? Ви вмієте чекати. Ви маєте, знаєте, ви маєте свою власну думку на все. Ви вмієте не опиратись. У вас є своя власна думка, і вам не потрібно дозвіл чи якесь схвалення інших людей. Це дуже-дуже хороша така місія, хороша така, знаєте, риса характеру. І, можливо, вам це допомагає саме наставляти і інших людей, тому що ви собі вірите, ви знаєте, хто ви є, ви знаєте, яка ви є, ви дивитесь на себе в дзеркало і ви вірите відображенню, ви, можливо, розмовляєте з собою, ви чуєте свої думки і вірите в них. Вам не потрібно схвалення інших людей. І це ваша місія така, знаєте, тому що ви це можете і транслювати на інших. Ви вмієте пробиватися крізь шипи, крізь... От якщо ви спілкуєтесь з людиною, бачите, що вона, наприклад, не хоче говорити, вона закрита, вона така не комунікує, ви вмієте знайти підхід. Ви не будете нав'язуватись, ви не будете прогинати кордонів, ви будете, наче ненароком, але відкривати цю людину. Відкривати. Ви вмієте знайти підхід навіть до тих, хто вже давно-давновічно ні з ким не говорив по душах, який давно вже яка людина, яка закрилася і, можливо, навіть з дитинства ніколи нікому не розказувала речі, які з нею відбувалися. Вам вона довіриться і розкаже. Ви не боїтеся вколотися, ви не боїтеся того, знаєте, переступити через той бар'єр і зайти в ту темноту, яку людина ховає за цим бар'єром. Бо ми всі маємо в своєму житті таємниці, які не розкажеш. Кожен носить в собі якусь темну частинку. Ваша місія – зцілювати. Зцілювати навіть тих, хто не те, що не хоче бути зціленим, хто думає, хто махнув на себе рукою, зцілювати тих людей, які вже думали, що, ну, поставили на собі хрест. Ну, наприклад, жінка вже опустила руки і сказала, ну, напевно, я ніколи, наприклад, заміж не вийду і не знайду собі людину, яка б дійсно, з якою б я була, відчувала щастя, комфорт. Ну, напевно, ні. І ви з'являєтесь в житті цієї людини і відкриваєте їй очі, допомагаєте їй вибрати з цього. Хтось може, до речі, травами лікувати, теж може таке бути. Знаєте, якісь настоянки, знаєте, як людині без медикаментів допомогти. Знаєте, тут є теж місія. Ну, тут дуже таке, знаєте, цілитель.